Ти збираєш чи ти їси?
Спочатку треба наїстися, а потім назбирати.
І що? І що там на два вареника? А
Знаєш, як за кордоном запускають? Можна їсти, ну, на такі поля там, маж- о, малини, там, клубніки, можна їсти, скільки з'їсиш.
я не знаю, за кордоном не був, не знаю.
Ні, ну є же такі фермерства, які вирощують там малину, лохину і так далі. Тобто ти приїжджаєш, рвеш собі.
Платиш гроші за те, що нарвеш.
Да, да. Ну там дешевше, ніж у магазині, звісно. А їсти можеш скільки хочеш, <laughs> коротше, скільки з'їсиш, так я точно так само.
О, я колись навіть чув, хлопець якийсь розповідав, що от капуста на, на полі росте, ти можеш приїхати, вирізати і гроші ложиш там у якийсь ящичок там.
Ну це таке є теж. Такі є, типу, міні-городинки. Ти їдеш, вони над дорогою. Ти приїжджаєш, там може бути і квіти, і кукуруза, і там, ну, різне, коротше, різна городинка, там зелень.
Угу.
Ти прийшов собі, нарвав.
Так а ціни там, що написано на заборі?
Ні, немає. Чисто символічно, скільки ти рахуєш, е, ну, за те, що ти. Ну там все на совісті <laughs> построєно. Якби це в нас, то, мабуть, б нарвали на, на, на тисячі.
Ну, я вже колись сказав по совісті, да? Не хочу на його.
Ну от я не знаю, але ну, бачу, у них такий менталітет, і, ну,
Так що, друзяки, всім привіт. Слава Україні!
чисто символічно. А в деяких полях є і такс, ну, ціна.
Родина Шелудьків. Сьогодні неділя. Дякуємо всім за вчорашній прямий ефір. Кількість у нас була невелика, але результат шикардос. Рухаємося далі. Тільки що подзвонив на розборку Переяслав до Віталіка. Завтра нас чекають. Я думаю, що щоб не купляти новий демпфер, ми підберемо старий, але хороший. Так що закриємо питання. А на даний момент, дівчата, Бошаця Леся Петрівна.
Получається, з'їла більше, ніж нарвала.
Нічого, то нормально. Де б ти ще з'їла? От буде стояти на столі, ти ж його їсти не будеш вже.
Да.
Скільки нам дідушка той привозив, ну ніхто ж його не їв. О, це зимою там може і то не завжди.
Але ну, ми її здорово не закриваємо, це так. Поїсти, да і все.
Заморозив.
Ну, бабушка там щось варення тобі не закривала, я дивлюсь в погрібі.
Так що, да.
Ага.
Так що в житті, як там в селі, все своє. Так що, друзяки, посіяв ось коноплі для курей, але виросло дуже багато бур'яну. Тобто посіяв, кинув ячмінь після часнику, але для курей таке піш піде. Отам серп у нас стоїть, Надія Анатоліївна е, бере і курям за, ну, раз чи два рази на день кидає зеленець. Так що курям кидаємо помімо комбікорму ще й зеленець, а от свиням ні. Так що от так. А.
Чуєш, ти мене щось так в останнє время почав активно знімати.
Да?
Ну, ти вчора мені сказав, що чого вам тільки з Надюхою футболки присилають, бо я в відділі не зірка. Так може я мені будуть футболки присилати.
Ні, ну коли ж присилали, чого ж усі
Ну, це вже було давно, це тільки мама Алла мені такий подарок.
і не тільки.
А так щось тільки вам з Надюхою, а ми з Вірухою не зірки, тепер вже я зірка.
Да, так що Леся Петрівна зірка, так що прийшли їй футболку. О, неділя, вихідний, по старій накатані, роботи в селі хватає. А, хотів вже показати вам огірки. Дивіться, другий етап огірків. Надія Анатоліївна посіяла. Це тут у нас було часничення. І дивіться, в принципі, вже є. Ну, великого поліва у нас тут капельного немає, я ще до цього не доріс. От, це тільки появляється в мене таке як хобі. От. Задумуюся над цим питанням. Поки Надежда Анатоліївна по традиції садить, у нас є воно бочка. І поливаємо, злилася теплою водичкою, бо тут у нас реально під сокором, мабуть, тільки буде рости тоді, коли його зливати. Але дивіться, пов'язалися, в'яжуться, є огірки. Що за сорт, не знаю. Навіть воно бджоло прилетіло, буде мед собі качати, ще нести. Отака капуста ось є. Але теж тля знову пішла. Капець. Жара, дощі. У нас дощів просто капець. Так що дивіться, гірочки є. Так що можна, я думаю, що так як і в теплиці, так і на відкритому ґрунті можна садити і не тільки весною. Так що отака плантація бур'яну. І з цим воно серпом собі чик-чик наділали. Ну, я думаю, прийде час і ми це все діло з вами приберемо. Так що Леся Петрівна вже поснідала, воно. Що роби? Доїмо стазіка, да і все, да?
Щоб блендер не барать.
Бачили, отак. Надежда Анатоліївна теж тільки що тут була, помідори собирала, вона все копошиться в помідорах. Дівчат немає. Дівчата будуть на наступній неділі. Так що я думаю, вже на наступну неділю в прямому ефірі будуть всі. Зараз Леся Петрівна нам доїсть малину, да йде щось робити. Сьогодні що у нас, ковбаски гриль? Да, ковбаски гриль. Так що така історія, може, якщо вийде, засніму. Хоч як пакувати буде. Воно Надежда Анатоліївна якого помідора пропустила. Де? Та й цілий живий. А тут вже пішла фітофтора, але все одно є ще помідорів трохи є. От, прогавили десь ми, джакнули. Так що така історія, а огірків хватає. Так що, друзі, якось так. Так що печемо зараз з Назарчиком, поїдемо на город. Хочемо дорвати пару рядків. Ось дивіться, яка ожинка. Просто по красоті, а? Просто по красоті. Ця не відпада, ця також не відпада. Ну, ця така полус, полусонна. М? Це добре. Ця теж відпадає. Класно. М. А що, бачите як? Леся Петрівна пішла малину поснідала. Ну, а я прийшов ось до ожини.
Поснідав. Просто по красоті. Так що, друзяки, погнали, тому що передають дощик сьогодні. І хочемо до дощу з Назаром підготувати ту картоплю, яка вже по мінімуму посохла, щоб, можливо, в два етапи це все діло зробимо. Так що все, далі буде, залишайтеся з нами, ну а ми погнали на город. Ну і хіба я тебе обманув чи, чи що?
Ну це не ліс.
Ні, ну братик, ну я ж тебе пригласив по гриби, а я не казав конкретно, куди ми з тобою їдемо. А? Чи що?
Що?
Скажи людям, який я в тебе друг.
Усім привіт.
Що, неділя, вихідний.
Як завжди.
Я диви, для тебе їх оставив вчора. Я рвав тут бур'ян.
Давай картоплю накопаємо, де гриби.
Картоплю зараз накопаємо. Диви, вона вже одна викопалася, бачиш?
Угу.
Можеш її забрати сразу. Ти хотів пожарити?
Пожарить.
В карман і по-тихому пошли. Так що, дяки, пригласив Назаріка.
Я вибираю.
Кажу, поїхали по гриби, неділя, вихідний. Він каже, ой, братик, капець, полетіли. Ну і, коротше, так вийшло, що я його обманув. Бачили, приїхали ми на город по гриби. Тобто рве, рве, вирвали ось ще трохи бур'яну. Сьогодні пару годин, так сказати, реабілітації. Це у нас ось сюди диви теж. Ну, вони, правда, червиві вже, мабуть, да?
Мабуть, да.
Да, вони червиві. Але є. Але для того, щоб... Воно де теж картопля, диви. Ось, ось. Ось грибочки, диви. А картоплі ми ще якраз накопаємо тобі картоплі. От, на жарюху ти хотів і цього. Вже сьогодні, воно диви, теж гриб, мабуть, да? Воно, диви, який вилазить. Ось сюди диви. Фу, а ну, заціни, братіха. Це свіжак. Е? Ждав тебе. Це красивий, мабуть. Як ти думаєш, що це нормальний?
Це гарно. Це шампіньйони, звичайно, що нормально.
А то, що не шампіньйони?
Шампіньйони.
Ну і що, я тебе обманув? Диви, ось яка поляна, диви.
Ну вони поки не повилазять, картоплю копати ми не будемо.
Диви.
Да?
А пахнуть капець, ти їх розламав, вже пахнуть просто капець.
Ти згоден?
Да, ну то гниляки вже. Бач, як швидко ростуть, це просто капець. Наче пару днів пройшло, проходив, не було. Потім, як вже зайшов, вже капець, вже попереростали. Так що, друзі, така історія. Я вже відповідав, чому в мене на городі гриби. От. Але Назар каже, я так і не зрозумів, що в тебе на городі гриби.
Так а чо?
Так що в мене є підписник Андрюха, який працював на грибах за кордоном. А коли розпочалася війна, він повернувся в Україну і став у лави Збройних сил України. Потім, коротше, через время тих добровольців, які приїхали, їх, коротше, сказали, що вони не потрібні по стану здоров'я. І Андрюха поїхав додому, в Полтавську область. А потім через время він заїжджав до мене і завіз мені пару мішків Гри- з грибницями. І вони у мене стояли там у шурші, де ти передіваєшся. О, а потім вийшло так, що, ну, коротше, я дирки подовбав, да не так, як треба, наверно, була холодна температура в нас, і так сталося, що вони у нас, ну, не вийшли грибами, і ми ту солому викинули на гноярку. Поняв? А в тому році ми з тобою вивозили гній сюди. І вийшло, що десь у цьому районі у нас грибниця і розкидалася. Так що дивіться, що робить. Але все одно приємно, да? Пох...
Приємно було б, якби раніше ми приїхали.
Все одно походить, полазить. Цікаво. Походить по городу, понаходить. Хоч у нас вже в березанських лісах наче пішли гриби білі. Не знаю, як точно чи не точно, але, друзі, напишіть, чи у вас вже пішли гриби, чи ні у лісі. Бо у нас кажуть, що пішли. Але у нас там на одного гриба, на одного гриба тридцять п'ять грибників. От, от така історія. Ну, а у нас ось приїхали, я ж кажу, Назаріку, поїхали, кажу, на гриби. Він каже, ух ти, красота, захлопав у ладоші і поїхали. Сів у машину, приг, тільки кажу, рукавиці бери. О, він рукавиці взяв і приїхав на гриби. Так що, ну, гриби є, але вони вже трохи переросли. Назарік воно на кучу пособирав. От. Але реально можна було гриби в цьому році собирати. Їх дуже було багато в своє время. Вони просто попереростали і попересихали. Ось от навіть видно, ну ось валяється, бачиш, ось диви, гриб росте.
Ну, в тому і
О, тобто, ну, гриби є, але, але, але їм вже гаплик. От. Але вони дуже швидко ростуть. Просто щоб ми їх не контролювали, і вони є у нас, так сказати. Так що диви, картошка є, чи то гриби є, картошка є. На слід наступний год палички став, туди десь будемо копати, чи цього шукати. Так що що, зараз підемо заснімемо контент, накопаємо тобі картоплі на жарюху і не тільки. І якраз дам відповіді на деякі запитання. Картоплю можна забирати. У нас, дивіться, осталася середина. Е, бур'ян, можна сказати, він не дуже здоровий. От, але бадилля у нас тут сильно-сильно зелена. Але деяке, бачите, вже сухе, а деяке зелене. От така історія. Стоїть як рута. Але будемо або скошувати, або будемо помалу також виривати. Хоч воно зараз трохи, ну, ви, ну, можна виривати, притримувати і виривати, але воно вже трошки починає відтікати. Тобто я більше бур'ян, ну, коли приїжджав, повиривав трохи, але в ньому тут і менше бур'яну, тому що бадилля реально дебеле. Так що зараз Назаревичу даю е, цього апарата.
Що, ти будеш жарити картошку?
Да?
Так що, друзяки, якраз хочу ще дати відповідь на деякі запитання. Задавали мені деякі підписники. От, коментар, яку б картоплю я порекомендував би із тих сортів, які ми, із тих сортів, які копали хлопці військові. Тобто військові у нас копали на городі тоді картоплю. Це була Венета, Гала, Сорая, ну і типа лимонка, ну то не лимон. От. І в ітогі е, по тим сортам я тільки знаю Венету, вона у нас раніше була, а по тим решта сортам, що я можу сказати, Гала її було дуже багато в кущі. Сорая, звісно, там капець, дуже багато в кубаху і здорова була. От, по смаковим якостям вона класна, але ми не знаємо, як вона дасть, ем, який вона дасть результат на наступний рік і е, наскільки їх, ну, скільки років вона буде, наприклад, родити. Тому що в нас же люди привикли садити там картоплю, мінятися між собою, але не купляти там посадковий матеріал. Ми також це все діло, <laughs> так як і всі, як і бабуся вчила, да, там, пішов там у сусідки якоїсь, десь взяв пару картоплин, ще в когось, і от таким чином розводили картоплю. От, але пару-тройку років назад у нас, е, у мене підписник мій Сашко, от, із Чернігівщини, мені е, привіз отаку картоплю, яка називається, яка це картопля, Назар?
Гренада.
Гренада і Королева Анна. Так що, що я можу вам сказати? От. На даний момент зараз ми накопаємо Назару ось пару-тройку картоплин. Вона, чим вона класна? Класна тим, що вона здорова, приємна, смачна. От. Але одна проблема, що вона така здорова і довга, і коли її копаєш лопатою чи е, трактором, то буває тако виглядає і там, ну, рубається. Дуже вона, е, так сказати, попадає під роздачу. От. Тут у нас взагалі посаджені сорти теж, все, теж гренада йде. От. Це, ці картоплі вже триста год. От. І вона у нас вже, так сказати, можна сказати, зводиться. І треба її трішечки міняти. На тому городі ми там трохи поміняли, купили іменно гренаду. А також от цю картоплю я можу рекомендувати, тому що вона вже у нас п'ять років садиться. Хоч це багато для картоплі. У професійному картоплярстві це не годиться так робити. Там треба садити <laughs> або еліту, або першу репродукцію. От. І там же також одні люди займаються, вирощують іменно посадковий матеріал, а другі люди займаються вже вирощуванням товарної картоплі. Так що ця картоплю буде смакувати сьогодні Назар. У нас картоплі вдома хватає. І в принципі ми сьогодні там з Назаром виривали бур'ян. Там теж була картопля, але ми її назад закопали, тому що думали, що в нас нічого немає. Але ми надибали такого ящика. Ні, ось Назар стирив пару картоплин. По цій картоплі навіть не знаю, що сказати, але похоже на арозу. Тут у нас багато є сортів, які Ми не знаємо, що то за картопля. Так що дивіться, оцю картоплю я можу рекомендувати. Тобто Гренада — це картопля топчик. Але одна проблема в тому, що вона така болючіша до, боля... ну, до болячок. Вона не стійка, це до фітофтори. Хоч у цьому році у нас було, е, літо було дощове і жарке, але фітофтору один раз ми обробили і все чинчинарем. Хочу ще знайти один сорт картоплі, вони тут у нас змішані. От. Не знаю, як там по бадилю. Зараз подивимося, може тут щось знайдемо. О. О. А ну Бог нас нам поможе чи ні? Ова. Це у нас вже інший сорт картоплі. Дивіться, який. Він не такий, звісно, здоровий. От. Але, але він теж толковий. Це у нас називається вже королева Анна. В принципі, отаку картоплю ми. Але тут ще є одна проблема у нас, у цій картоплі. Тому що е, тут було три сорта намішані. <laughs> Був Sunshine, е, Королева Анна і Гренада. Оця картопля більш похожа, звісно, на Sunshine. Але е, цю картоплю закопаємо назад. Але Sunshine, вона вважається, вона ж рання картопля. Але мені більш похоже це на королеву. Так що королеву Анну, Sunshine і Гренаду я можу вам рекомендувати. Просто вже бадилля повиривав і не знаю, де б його е, викопати ще якийсь кущ картоплі. Ну, це вже більш похоже на, на королеву Анну. І на Гренаду, воно щось вже у нас все попуталося. Але скажу вам одне, що оці сорти я можу рекомендувати. Але треба їх поновлювати, тому що вони з кожним роком все дають менше і менше результат. Ну, це Гренада, бачите. От, попадає, і вона вироджується. Так що Назару ще накопаємо трохи. От, і глибше не виходить накопати. От. В кубахах небагато. О, начебто небагато. Так, що, підемо ще щось викопаємо? Підемо викопаємо туди, так що Шелудько вже стає картопляником. Ще червону якусь надибаємо. Що, підемо туди, щоб ближче було нести. Правильно? Ну, викопаємо на виході. О. Так що дивіться, яка картопля. Середня фракція — це нормальна картопля, тому що воно агроном їде, бачиш?
О, так що така історія. Агронома зустріли, про картоплю хорошу розказав. А що ти, де ти тут понабирав картоплю? Я даже не знаю. Чуєш, а де ти її набрав?
Валялася. Ну так валялася.
Так що, друзяки, поки я тут з агрономом бесідував, от, приїжджав тут у мене агроном, воно поїхав контролювати ситуацію того великого трактора. Покажи, як Ніколан пече. А? Пече. Так що, ну, а Шелудько зараз буде Назару докупати картоплю. Та тут її докупати не треба, диви, вона все зверху виглядає. А що це за сорт, кстати, не знаю. Ще хочу сказати один наголос на те, що чому ми садимо червоні сорти картоплі? Тому що завдяки червоним сортам картоплі перекривається, та капець, і не можна викопати. Перекривається урожай тоді, коли у нас, не можу викопати її, тут вона дерев'яна якась, ця маленька. От. Коли не врожай іде картоплі, наприклад, білої, а вона в основному така більш така щепетільна, то завдяки червоній картоплі ми можемо виїхати. Так, що, а що ми маємо тут, ти не знаєш? Це у нас ця розовенька, така, що тобі на жарюху треба, да? А може тут якось викопати? Та нема тут картоплі, бачиш, одна прошлогоднішня осталась. Ну все, диви. Тобі червоної накопаємо. Витягнемо. Що це за картопля? Ну от що це за картопля, знаєш?
Що це за картопля?
Не знаю. От я, друзі, не знаю, що це за картопля, а взагалі слова зовсім.
Рі.
А ну напишіть, знаєте, що це чи ні? Ну це не ровко вже. Дивіться.
Угу.
А, красиво, да?
Угу. Це те, що Миколайович давав?
А я не знаю, ні. Миколаївич дав другу. Так, тут маленько, маленько оставляємо таку на посадку. Закопуємо назад. Це у нас амброзія. Амброзію треба рвати. Акуратно. Бо можна. Хотів ще попасти на ту картоплю, поняв. Ось бач, посохли кущі. А що там у нас тут посохло, чуєш? Взагалі, тут аж у нас намішана картопля. Це у нас біла попала, бачиш, добро. Що це в нас королева.
Може це.
От королева, вона не така здорова, бачиш, вона середніх коршів. От таких. Але, в принципі, хороша. От якщо взяти по товарній картоплі, то лучше отаку картоплю. Що тобі, ще червону якусь викопати?
Угу.
Я всю не копаю, я підкопую. О, все. Ось така і така. Більшу забираю, меншу оставляю. Так що. Але вона ще вийде, як красиво. А це вже як ровка, да?
Угу.
Назад закопаємо. Це буде у нас посадковий матеріал. О.
Що? Хватить тобі чи ще не?
Хватить.
Хватить?
Угу.
Так що я думаю, Назару вже хватить картоплі. Бадилька відносимо. Сьогодні у нас неділя, сьогодні у нас вихідний, я думаю, на цьому ми свою місію Назарчик, мабуть, закончимо, да? От. А бур'яни мене все одно всі вихарюють. Їх так і хочеться вирвати отако. І я Назару тут ще проводив мастер-клас, я казав, він рве бур'ян і бере так, вириває і викидає. А я кажу, тобі що, бабушка не вчила тебе, що треба тако робити? Оба, пооббивати. А він каже, да ні, у нас, каже, бур'яну не було. Кажу, чого? Кажу, може у вас города не було? Да ні, каже, город у нас був. Картоплю садили, її ночі викопували сусіди, і бур'яну, понятно, не було. Ну, не повна людина. Може у вас не такий бур'ян був, Назар?
Не такий.
Не такий?
Угу.
Ну, у вашому регіоні там, думаю, що був другий якийсь, да?
Угу.
Я думаю, що цей бур'ян росте по всій Україні. Так що напишіть, що це за бур'ян і як він називається у вас у регіоні. О. От така історія. А картоплю скоро будемо копати. Бадилля просто тут капець. Тут усе вирвали. Я думаю, що на наступній неділі ми заїдемо там і тут викопаємо. А цю, мабуть, трошки пізніше. Або подивимося по обстановці, да? Як у нас помощники, чи будуть у нас помощники, чи ні. Якщо будуть у нас помощники, значить будемо копати. О, так що така історія. Прикопуємо з Назаром картоплю, яка виглядає зверху. Велику, то ми сьогодні і велику прикопували, бо не планували сьогодні собирати, бо я вже вдома там насобирав капець тої картоплі. От, а Назар каже, в мене нема вдома картоплі. В тебе не вродила картопля?
Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Не така, як у нас.
Ні.
А що в мене лазить тут пошли?
Муха.
Ух. Так що, друзяки, дивіться, яка є картопля. Звісно, всі ми хочемо, щоб була така, да, красива, здорова, чиста, гарна картопля. Отака, щоб взяв одну, обчистив і наївся. Так що на цьому ми будемо з вами завершувати відосик. Так що спостерігайте за нами. Будемо ще з вами копати, будемо розповідати, будемо разом навчатися. Тому що Шелудько превращається в картопляника. І мені це реально подобається, як казав один вчора чоловік, да, таке помішався на картоплі. Ну, а що б і не помішати, щоб людям не розказати своє бачення, як я це все бачу і чого мені це подобається. І тільки що я людині також розповідав. Тому що тут, на городі, я можу відволіктися від е, сьогодення, хоч на деякий період часу. Тому що зараз полізеш в телефон, знову переписка, знову комусь щось треба. Ну, обратно там, от, наприклад, тільки що я вже заглянув, вже треба лафету, треба яготинським волонтерам, щоб відвезли туди машину, і оттуда забрали.
Це тільки одне сповіщення, так що от від цього хочеться трошки якось відволіктися, бо морально вже не витягуєш, а отримуєш задоволення, коли посадив і викопав таку гарну, красиву картоплю. А якщо вона ще смачна, то взагалі красота. А взагалі той, хто любить чи хто довіряє, то я вам скажу, що садіть от білі сорти, такі як Королева Анна, Гренада і Венета. Ці три сорти, я можу вам сказати, що провірені і можна садити, і вони родять у нас, ну, в нашому регіоні. Тобто, а ці сорти червоні, я навіть не знаю, як вони називаються. Тут зборна солянка, там з краю Рокко, і в переміжку там з розовою картоплею. От, і пролітає теж типа і слав'яночка, і так далі і тому подібне. Так що все, на сьогодні у нас відпочинок завершився. Печемо додому. Всім миру, здоров'я і добра, підтримуємо наших захисників і рухаємося далі. Пока-пока.